Вітаю вас, леви! Зараз зробимо з вами астрологічний прогноз для вас на місяць травень двадцять четвертого року. Дуже важливий для вас буде місяць. І добре, що ми вже прожили з вами всі ці ретроградні стани Меркурія, прожили коридори затемнень, які були в квітні, і вийшли в нове. В травні вже дуже багато буде активної енергії. Ви можете рухатись вперед, ви можете досягати, ви можете отримувати результати, можете діяти і літати. І що важливо, тому що Юпітер з Ураном поєднався в квітні місяці, наприкінці двадцять першого квітня, у знаку Тілець. І це для вас десятий дім. Про що це? Це про ваш професіоналізм. Тобто ця подія, вона буде відчуватися нами ще як мінімум дуже сильно півроку, а діятиме на протязі дванадцяти років до наступного поєднання Юпітера з Ураном. І для вас це про професійну діяльність, про вашу кар'єру, про ваше місце там, де ви працюєте, де ви можете показати результативність. І Юпітер з Ураном – це про розширення своїх можливостей, це вихід за межі себе, вихід за рамки, це також нові фінансові можливості. Тобто в кар'єрі у вас буде якийсь зліт, ви покажете себе як справжній професіонал, ви отримаєте нові доходи з незвичних таких місць. Це, можливо, і штучний інтелект, можливо, новітні технології, можливо, що стосується поїздок, переїздів, перельотів, інформації, дуже багато інформації, і цифрової, і різного роду журналістика, газети, планування, все, що можете зробити в плані подання інформації. Почнемо з того, що Марс весь місяць травень буде знаходитися в знакі Овен. Це про рішучість, це взагалі такий войовничий настрій. Якщо ви воїн, наприклад, то в цей час ви можете досягти дуже великих станів в своїй професійній діяльності. Ви можете досягти результативності, у вас буде дуже активна енергія для того, щоб досягати, для того, щоб перемагати. Можливо, ви е, воюєте, наприклад, з конкурентами або з якимись там діячами. Також цей час для вас дуже буде гарний для того, щоб перемогти і досягти своїх цілей. Весь місяць травень. І цей Марс в Овні для вас це дев'ятий дім. І це про якісь е, закордонні спілкування з іноземними людьми, щось нове, розвиток вашого інтелекту, вашого світоогляду. Те, що ви будете бачити, будете бачити все нове, з'являться в вашому оточенні нові люди, нові друзі, які для вас будуть як прикладом, таким взірцем. Вони для вас розкриються, і ви захочете йти за ними. Або захочете кудись переїхати в нове місце, яке для вас також як приклад, де ви хочете знаходитись. Ви в цей час отримаєте якісь інсайти, або зустрінете вчителів, які вам будуть нові ідеї в вашу голову закидати, або самі будете навчати, будете як експерт по якійсь то справі, можливо, по технологіям, можливо, що стосується якихось механізмів, як я вам сказала вже по інформації, дуже цікаві такі аспекти. Ще в нас цікаво, що Плутон, дуже сильна планета, потужна, знов піде ретроградно. І буде, буде вона рухатись ретроградно до жовтня місяці у знаку Водолій. А це для вас сьомий дім. І сьомий дім – це про стосунки, це про партнерство. Як я вам сказала, якась буде опрацювання зв'язків з якимись людьми, з вашими партнерами, можливо, з колегами, можливо, в сім'ї, з вашим чоловіком або з дружиною. Щось потрібно буде прояснити. І це стосується ситуацій, тому що у Водолії це дуже багато ситуацій. Можливо, ви разом захочете кудись поїхати, де ви вже були, повернутися на якесь місце, де ви вже жили. Можливо, ви захочете навіть розлучитися, розірвати якісь стосунки саме офіційні. Можливо, навпаки, повернутися знову до стосунків, тобто щось доопрацювати, щось завершити. Тут я би не сказала про щось нове, це про завершення чогось, розумієте? В стосунках, у партнерстві, з якимись документами, можливо, отримаєте якісь документи, що давно не могли отримати, якийсь дозвіл на роботу або ваші дозвіл на водіння автомобіля. Також може і тормозитися вирішення якихось ситуацій, тому що Плутон іде назад, можливо, якісь події будуть притормажуватися. І за цього може виникати така емоційна нестабільність. Ви будете негативно реагувати, тому що щось не йде, щось не робиться. І це в сфері партнерства, документів, вирішення якихось юридичних справ. В цій сфері можуть бути якісь зупинки. Далі ще у нас потім буде восьмого травня молодик у Тільці. І для вас це знову ж таки десятий дім. Це знову ж таки про професіоналізм. Новолуння у Тільці – це про ресурс досвіду. Тобто ви повинні поєднати в своїй професійній діяльності свій досвід уже набутий, який у вас є з теперішнім досвідом, і доопрацювати. Також щось народиться нове, тому що молодик – це все нове. І ви отримаєте задоволення від своєї праці, яку ви виконуєте на своєму робочому місці, ви відчуєте таке задоволення, тому що місяць новий в правильному сенсі це задоволення від своєї роботи, від свого статусу, від своєї ресурсності. Людина відчуває задоволення. Новий досвід, формуйте нові навички, нові вміння на своєму робочому місці, навчайтеся, отримуйте нову інформацію, новий досвід і отримуйте задоволення від життя. Далі ще у нас цікаве, тринадцятого травня Сонце поєднається з Ураном тут же, в Тільці, знову ж в вашому десятому будинку. Розумієте, вас цей місяць взагалі буде стосуватися дуже багато про ваш десятий дім. Це професійна діяльність, ваш статус, ви можете змінити свій статус, Сонце з Ураном, це взагалі щось нове. Ви можете змінити свою діяльність просто в корні, можете перейти на якісь нові технології, на щось нове, захочете щось вивчати, щось змінити в своїй роботі, перейти на нове місце. Це стосується нової посади, можливо, ваше керівництво зміниться, можливо, ви сам керівник, ви будете змінювати своїх підопічних, можливо, якісь нові будете вводити нововведення в свій колектив, там, де ви працюєте, де ви проявляєтесь як професіонал. Також це може стосуватися ваших і батьків, мами або тата. І тут ви можете або їх перевозити до себе, або ем, навпаки самі переїдете з ними, або е, якийсь статус може змінитися у стосунках з батьками. Або ви роз'їдетесь, або десь поєднаєтесь, або якось будете один від одного е, наповнюватись. Це гарні стани, це не негативні. Сонце з Ураном взагалі, коли в плюсі, це надбання чогось нового, це рух вперед, дуже інтенсивний, швидкісний рух. Але якщо в мінусі, в мінусі чого може бути? Коли у людини нема ідей, коли вона просто сидить і нічого не робить, тоді сонце працює в мінус, воно просто якби випікає нас ізнутрі, Уран включає якісь ситуації, людина з ними не згодна, вона не хоче йти нічого робити. Але я впевнена, що леви, ви захочете, ви люди такі активні, ініціативні, імпульсивні. Отже, а якщо ні, тоді конфлікт, внутрішній конфлікт, і з батьками конфлікт може бути в цей час. Якщо, я знову скажу, нема у вас цілі і ви не, не знаєте, куди вам рухатися далі. Якщо е, правильно спрацює всі ці аспекти, ви відчуєте е, такий стан щастя, соціального щастя і соціального задоволення. І також і внутрі вашої сім'ї, тому що десятий, а внизу четвертий дім, в вашій сім'ї, в вашому домі, де ви живете, також ви отримаєте задоволення. Взагалі, десятий дім, він складний, тому що це самий високий дім, самий вищий, і до нього ще треба якось добратися.
А щоб добратись туди нелегко. Уран вам так, звісно, допоможе, але свій труд, свої зусилля потрібно буде прикласти, щоб стати щасливим по десятому дому. вісімнадцятого травня в тому ж Тільці, в тому ж вашому десятому домі поєднаються Венера, Юпітер, Сонце, Уран, і вони ще дадуть секстиль на Нептун. Це взагалі розвиток, це дуже багато щастя. Юпітер – це велике щастя, Венера – це маленька, Нептун – це соціальне щастя. Ви відчуєте взагалі себе такою зіркою, всім потрібною, такою яскравою, професійною і популярною. Такою людиною ви себе відчуєте, якщо все правильно спрацює у вас. І тілець – це про наші кошти, про наші надбання. Виростуть ваші статки, ви почнете заробляти великі гроші. Набагато більше, ніж ті, що ви заробляли в попередніх своєму житті. Вийти за межі, як я вам казала, і сонце дасть взагалі такий імпульс, хоч взлітай. По Урану можна взлітати. Я вам цього бажаю, це відчути. Це і про щедрість, це і про благодійність, це винагорода за ваше добро, за вашу доброту, що ви робите для інших, як ви допомагаєте іншим. По Юпітеру це також самоповага, як до себе, так і до інших людей. Дасть вам розвиток, розширення, нові можливості взагалі, як фінансові, так і професійні. двадцять третього травня Венера зайде в Близнюки. І це щастя. Для вас одинадцятий дім. Це вже показати свою творчість іншим людям. І це про колективну діяльність, таку соціальну діяльність. Можливо, ви навіть захочете вступити в якусь партію, в якийсь соціальний колектив, в якусь таку статусну, статусну організацію, ем, спілку, можливо, художників, можливо, якихось митців. Ну, я вам сказала, і журналістів, і політиків, це все сюди. Це все, де багато інформації, багато діяльності, багато енергії, багато емоцій у великих групах людей. Або будете спостерігати за якимись групами, е- як такий спокійний спостерігач, тому що Венера, вона спокійна, вона любить отримувати щастя так спокійно. Але близнюки, вони не дуже спокійні, вони поспішають. Тобто тут збалансуйте е, спішку і повільність, збалансуйте, леви, у вас все вийде, ви все це відчуваєте, атмосферу навколо вас, у вас дуже така інтуїція сильна. І отримуйте задоволення від життя і отримуйте щастя. І ще двадцять шостого травня Юпітер також перейде в Близнюки. Цей же ваш одинадцятий дім. Це про багато навчання, багато курсів, щось возьмете нове, будете навчатися, якісь нові думки будуть приходити про те, можливо, яку обрати школу, які курси, можливо, діток будете вести в школу, для себе будете вибирати якийсь курс. Захочете щось нового, набратися щось нового, тому що Юпітер – це розширення, Близнюки – це дуже якби багато нової інформації. Зустрінете людей і можливостей, нові можливості для реалізації своєї творчості. Оце саме основне, що буде по цьому аспекту для вас, для левів. Взагалі такий період гарний для людей, десь до серпня місяця буде. Тобто в цей час можна рухатися, можна творити, включати всі свої таланти, ресурси, надбання, свою енергію для того, щоб чогось досягати. Я вам бажаю нових досягнень, всього найкращого, обіймаю вас і до зустрічі!